А якщо все ж таки, ну, припустити так, що от розгляд апеляції, що він от затягується штучно, ось не публікуванням тексту, бо в принципі, ну, ми всі е, неодноразово були свідками того, коли суд, якщо треба, вони засідають дуже швидко, швидко публікуються всі матеріали і швидко виносяться вироки різні, якщо це потрібно, чи хтось в цьому зацікавлений. Тут же йде е, якийсь певний момент затягування. Ви сказали, що може бути якби об'єктивний, а якщо припустити, що це, ну, штучно так, іде затягування, то слідству може бути вигідно, на вашу думку, щоб е, Віталій Кропачов е, якомога довше був, перебував у СІЗО? Щоб рахунки були арештовані, і ось це все.
Ну, якщо мою особисту думку ви спитаєте, то за всіма ознаками я думаю, що це було першою метою.
Саме його затримання.
Тобто, ну, судячи з того, як розвивалися хронологічні події, то, на мою думку, так, то в них була очевидна мета затримати. А далі, ну, вже, як сказав колега, це питання бізнесу.